Операція цибуля завершилася, або якби спасіння цибулі завершилося. Ось так виглядає. Такі покосики замульчував я з двох сторін. Ну, тут рядочок і тут рядочок, посередині насипав трави десь сантиметрів 10, мабуть. Отак от видно. От. Так що надіюсь, що цибулі стане трошки краще. От, почистив я трохи від бур'яну доріжки. Значить, виявилося тут наступне. Ось тут у нас самий крайній рядок. Він не досаджений до кінця, хоча тут якісь цибульки торчать, але це, мабуть, не знаю, звідки вони тут взялися. Але більше їх нема, аж отуди до цієї зеленої трави. Так що, в принципі, тут можна садити якісь, мабуть, кабаки, чи кабачки, чи дині в цьому рядку і пустити їх сюди на траву. От. Другий рядок теж. Тут видно, чи то кріп був, чи що. Ну, в общем, тут нема нічого. От. І аж отуди. Відповідно, теж можна щось посадити, може буряки. От. І ось там кусочок. Я думаю, що там можна буде, там петрушка де-не-де, вон кущики повилазили. От, там ще можна буде, певно, досадити сельдерей, якщо треба. От, базилік, ну таке щось. От. Ну і, власне, ось так вийшло. Покосив я майже, певно, пів участка. От звідси, якби до бутилки, оцей кусочок. А тут під город чуть-чуть буквально, тут чуть-чуть буквально, і потім по дерева, і ось так сюди. Сюди он стоїть ще. Зараз ще може трошки накошу, ще дещо треба позакладати. От. Так що ось такі покосики получилися. Ну, за тиждень трошки присохне, трошки сяде. Ще ніби як дощ має бути. Так що, думаю, буде добре.